По вулиці Луговій 1 квітня можна було спостерігати такий собі водограй та калюжу з іржавою водою. Полтавка пані Катерина говорить, вода тут не перший день.
Вчора прорвало воно, я вийшла, як підковзнуся і в галошах. Я отак прямо. Думаю, ну господи, хоч би ж поставили чи люк, чи що-небудь.
За словами місцевих, комунальники про ситуацію знають, аварію ліквідовують.
І вчора приїжджали, і сьогодні приїжджали.
В п'ятницю прорив зранку случився. Півдругої приїхали, зробили і знову потекло.
Як нам повідомили у прес-службі Полтава-водоканалу, на перехресті вулиць Монастирська-Лугова стався порив труби. Там розпочали ремонт.
На перехресті вулиць Монастирська, Лугова проводяться ремонтні роботи по заміні трійника діаметром Д-300.
Водоканалівці, які працювали безпосередньо на місці, пояснили, так званий фонтан – явище тимчасове та контрольоване. Воду скидають у такий спосіб навмисне, щоб мати змогу проводити зварювальні роботи.
Дырка в трубе, варим, завариваем трубу. То мы скидываем воду, варить же не дает ничего. Так а у нас же там скважина. Из города тоже. Сейчас же тут все завязано, це трехсотка. На Червоний, на центр, на, это самое, на Нариман, по Наримановской 300. И тут же наша подкачка. И дальше погнала на Яковцы.
На час проведення зварювальних робіт на мережі мешканцям найближчих будинків перекривали воду. Відновити водопостачання обіцяли не пізніше 17-ї години.